Всім доброго дня! Зараз я розповім про класичну сервіровку стола для сніданку. Насамперед, сервірування столу виникло ще у давні часи як частина культури прийому їжі. У стародавньому Єгипті, Греції та Римі вже використовували посуд, але їли переважно руками. І лише у сімнадцятих-вісімнадцятих століттях у Франції з'явилися правила сервірування, схожі на сучасні. Сьогодні сервіровка потрібна не лише для краси, а й для зручності, гігієни та дотримання етикету. Для сніданку стіл сервірують просто і зручно. На ньому повинна бути сніданкова тарілка, маленька тарілочка для хліба або булочки, чашка з блюдцем для чаю чи кави та склянка для соку або води. З приборів потрібні ніж для масла, ложка для каші або йогурту, вилка, якщо є омлет, сирники чи інша страва, а також маленька ложечка до чашки. Також обов'язково кладуть серветку, ставлять сіль та перець. За всі кадри та сервіровку столу я хочу виразити подяку ресторану «Ньогеншіль» при готелі «Шиллер». Всім дякую за увагу!